Сьогодні з бахмутськими білими янголами вирушаємо в селище Щербинівка, яке знаходиться біля Торецьку. Основне завдання на сьогодні – це евакуація родини.
Это официально.
На час оголошення евакуації обов'язкової в Щербинівці перебувало 69 дітей.
Як часто обстріли та переважно чим ворог б'є по населеному пункту?
Б'є кабами, іноді туди навіть долітає артилерія, працює ствольна артилерія. Недавно туди теж прилетів КАБ, буквально недалеко від цієї родини.
Ось така картина нас зустрічає на шляху до Щербинівці, де будемо проводити евакуацію дітей. Це Торецьк, розбиті споруди господарчі, побиті дуже суттєво. Двоповерхові будинки, в яких мешкали люди, але на даний час тут бігають тільки собаки. Ці будівлі вже не придатні для життя. Зараз знаходимося в Щербинівці, приїхали на евакуацію, будемо евакуювати діточок. На вулиці начебто тихо, але ця тиша, вона ніяк не заспокійлива, тому що люди розуміють, що будь-якої миті може прилетіти снаряд. У приватних будинків селища обладнані такими своєрідними захисними щитами на вікнах. Ось так виглядають ці захисні щити, і вони майже на кожному будинку.
Сейчас потом. Да, разбудили.
Мои более-менее привыкли, но все равно это когда-нибудь психика всплывет, конечно, у детей. Как-то так. В доме, либо там такая прогулка под контролем, полчасика, потому что здесь мины в основном осколки, и как бы они защищены хотя бы немного. Такая ситуация, что сейчас нигде не спрячешься.
Тяжело, тяжело, знаю.
Держи, это тебе. И рюкзачок такой там посмотришь, игрушечки.
Это вам подарок. Поковыряешься, посмотрим. Что там? А? А? Класс? А кто это? Панда. Ты любишь панду? Видишь, как вода тебе. Давай посмотрим. Все, пока.